всі вами згадані речовини саме на мозок? Як, як практично, але максимально примітивною мовою, щоб такі, як я, зрозуміли, я впевнений, під відео таких буде чимало. Під час наркозу що саме відбувається зі свідомістю і з мозком?
Дивіться, дивлячись, яке є, звісно, яке анестезіологічне забезпечення, але ми з вами розглядаємо той компонент, як сон. Взагалі так він і називається сон. Це подібно сну.
Стан – це сон, так, подібне сну.
Так, так. У мене є також секретик, який я полюбляю робити. Я завжди пацієнтам, вони дуже переживають, звісно, особливо коли там на операційному столі, прямо перед тим, як ти заснеш, я завжди кажу, так, загадуємо сон, що нам присниться. Це дуже важливо. Комусь сниться робота, я кажу, ну що ж таке, ні, щоб море, день перемоги, там, рідні, домівка. Тобто це секрет, він працює, як запрограмован пацієнт. І їм сняться сни. Я просто для себе завжди питаю. Хтось просто добряче спить і нічого йому не сниться. А хтось каже, ой, мені таке снилося, як добре. Для всіх, звісно, спливає час дуже швидко. Просто ви закриваєте очі і засинаєте. Просто заснули.
І